Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». <coughs> Так ось, я як старий совок пам'ятаю такі пісні совкові, абсолютно дебільні. Так. Осенью в дождливый серый день проскакал по городу олень. Ну, лесной олень, так. Ну, справа навіть не в тому, що по городу в Московії скачуть лісні олені, так, а висновок головний, приспів. Если веришь, сказка оживёт. Оце про московитів, та й не тільки про них. Тому що, ну, візьмемо, наприклад, ту казку, так, в яку вірять більшість московитів, про те, що вони є слов'янами. Тому що там якийсь, не знаю хто, ну, не буду лаятися, за розумовими здібностями, класифікував народ за мовами. Так. А я пояснюю вам на пальцях, чому це повний дебілізм. Оця класифікація за мовами народів. Так. Ну, наприклад, якщо московити за мовою слов'яни, так, а за генетикою угро-фіни, так, то що тут переважає? Ну, якщо московити за мовою слов'яни, то тоді пояснюю, ну, на пальцях, просте для учёных і для тих, если верить, сказка оживёт. От вона, оця сказка оживёт. Якщо московити слов'яни за мовою, то тоді мексиканці іспанці. Так, це не мексиканці, ні. Ну, у них там генетика, ну, вже цілі штати Мексики є чисто індіанськими. Але за мовою вони іспанці. Так, виходить, <laughs> за цією кваліфікацією, так, класифікацією, прости Господи. Але продовжимо далі. Тоді бразильянці є португальцями за мовою, так.
Тоді ямайці є англійцями. Так, тому що в них мова англійська. Тоді гаїтяни є французами, тому що в них мова французька. Ну, если верить, сказка оживьот. Ну, так воно і є. <laughs> І таких прикладів ми можемо навести безліч. Це говорить про те, що така класифікація, ну, з самого початку є маразматичною. Тому що, пояснюю ще раз на пальцях. Ну, не є мексиканці, так, іспанцями, хоча мова в них іспанська. Ну, одним словом, якийсь там діалект іспанської мови. А ця, ну, скажімо так, офіційна мова або літературна, то іспанська. Але ж вони ніякі не іспанці. Ніякі. Ні за ментальністю, ні за всім іншим, ні за походженням. Зрозуміло, так? <laughs> Я пояснюю ученим абсолютно прості речі. Тому, ну, я пояснюю ще раз. Московити угро-фіни, білоруси литвини, прибалти, так, болгари тюрки. Так. Ну, все просто, абсолютно просто. Але мова в них відповідна, так, слов'янська. Зараз фактично слов'яномовними є чукчі, якути і так далі, і тому подібне у Московії. Отже, вони є слов'янами, нашими братами українців. Та спаси, Господи, як казала моя бабуся, царство їм небесне, спаси і сохрани, і відверни, і сохрани. Так. Отак то.